Ми повинні розуміти, де ми заробляємо, де ми втрачаємо. І якщо тваринництво є збиткове, як раніше воно було, а зараз розумієте, літра молока скоро йде на вагу золота. На нинішній день доїмо на дійну корову 35 тисяч, 35 літрів на день. В тваринництві вихідних немає, прохідних, розумієте, тут кожна година годівлі грає роль. Да. Нема гам-гам, нема бум-бум. Да. Пайовик для нас саме цінне, саме основне. Ми будемо виробляти газ, біогаз. Ми, як я прийшов, ми приготували його з МТЗ-80, ця продуктивність була 150 тюків на день, не вийшло. Ми як запустили з подрібнювачем, от, розмотуємо з краю, а воно не подрібнює, щось не то, щось не то. Ми віддали одним з кращих механізаторів ці тюкопреси, то що техніка нова, техніка сучасна. Компанія «Епіцентр Агро». Зараз ми знаходимося на РСП Чемерівці. РСП Чемерівці – це підрозділ структури «Епіцентр Агро» західного кластеру, який нараховує в себе 14,5 тисяч гектар землі, 5 ферм молочно-товарних ферм і займається рослинництвом і тваринництвом. І нам, наглядний приклад, треба було заготовляти солому, заготовляти, бо ми ще й займаємося виробництвом компостів, солому на компости. І в нас два круглих тюкопреси, вони фактично з цим не справлялися, бо ми ще круглі тюки робимо 200 кілограмові, у нас теж працюють куновський тюкопрес для людей. Це один підрозділ, який надає солому людям для господарки, так як пайовик для нас саме цінне, саме основне це наш пайовик. Ми для них надаємо їм можливість таку, щоб вони нас, ми їм привозимо додому тюки, забезпечуємо, що хто тримає скотарство вдома, то хай собі має. Тоді ми вторік придбали два тюкопреси, два квадратних тюкопреси, тюкопреси 1290. Це нові тюкопреси, які зайшли, напевно, одні з перших такі модифікацій такої потужної в Україні. І що можна сказати? Це тюкопреси, які при урожайності десь порядка 4 тонни соломи за 40-45 секунд вилітає 415-420 кг тюк. Це навіть до хвилини нема, 45 секунд. Це можна наглядно відео ми це підтвердимо, воно у нас є. Скорість 12 км в час.
Все, 50 секунд, тюк вилетів. Ну, новий прес то не є рівня круглому. Там продуктивність, мабуть, в 3 рази більше. А нам треба продуктивність, щоб воно солому треба збирати вчасно. Один дощ, другий дощ, туди вже треба підвертати покіс, туди треба підсушувати. То не є так, що тут треба оперативно раз-два зібрати і якісно. Тут не стоїть питання. Круглий вже для нас таке, для тваринництва може ми будемо використовувати і то для людей, для потреби круглих тюків. То ми зараз перейдемо всі на квадратний тюк і все. Якщо вони міряємо вологу, то вони нас працювали до 11, до 12 годин ночі, тоді як волога вже піднімалася вище 6%, то ми припиняли роботу. Тюкопрес збирав за зміну порядка 50 гектарів, все так, не напрягаючи в середньому. І вага тюкопреса була десь 420 кг. Ну, силу стискання, ну, тюку ми десь регулювали від 140 до 180 кг, від потреби, який треба було. І зразу всю солому забирали ми тюковозами з поля своїми зразу. І заготовили ми цими тюкопресами 20 тисяч тюків. Порядка 20 тисяч тюків. Тут, щоб було пшениця, ми підобрали всі пшеничні, ну, солому пшеничну. Це порядка 20 тисяч тюків. Це десь 8 тисяч ми підобрали тонн. У даний час ми заготовляємо солому пшеничну, будемо соєву солому на майбутнє заготовляти. Ми навіть пробували заготовляти кукурудзянку. І повірте, що в нас теж воно виходить. Ну, треба ще деякі агрегати валковачі докупити. Ми будемо квадратні тюки робити із кукурудзи на майбутнє. Ну, що можна сказати по ці тюкопреси? Питань по них немає. Ми віддали одним з кращих механізаторів ці тюкопреси, то що техніка нова, техніка сучасна, техніка комп'ютеризована. KUHN, ціна, якість. Вони нам дали гарну ціну, ми граємо тендер на нас основа. І ми на майбутнє ще будемо закупляти, тому що ми будемо виробляти газ, біогаз. Ми Таке є у планах власників, то буде. Ми ще закупляти будемо багато тюкопресів. Це в городку, ти на Леваду їхати, зліва. Там будівництво, там заводи будуть. Ми будемо заготовляти і в себе солому, і в сусідів будемо закупляти солому, бо нам соломи дуже потрібно багато буде. Перші, які почали закупляти в них всі тюковози, ми в KOBZARENKA закупляли, там ціна якість була, ми в KOBZARENKA 12 тюків, ну вони недороблені, теж багато, вони приїжджають, і ролики вони тут міняють. Так що фактично, якщо два тюкопреси, два тюковози, якщо добре працюють, то йдуть нога в ногу. Вони зразу ж штабелюють, він грузи на себе і приїжджає, піднімає 12 штук, зразу ставить, від'їжджає, вони всі штабелюються в скирду. Ну, я кажу, нам можна на сутки запускати, але якщо би давала вологість працювати, якщо роса падає, ми підняємо. Ну, якщо буде працювати, то ми будемо круглодобово працювати, бо тюкопрес, якщо ми запустимо цю біогазові установки, ці заводи, я не знаю, то воно буде сутками працювати, це однозначно. Раніше ми працювали круглими тюком. Ми, як я прийшов, ми приготували його з МТЗ-80, ця продуктивність була 150 тюків на день, не получалося, нема тим. Ми туди переміняли, зламали, поклали фенди 936 сюди, і ми вже почали виробляти за сутки до 1000 тюків одним круглим тюкопресом. І ми сіно заготовляємо, але сіно заготовляємо теж під круглі тюки. Сіно ми теж, у нас план десь порядка 500 тонн сіна ми заготовляємо на 5 ферм. На нинішній день доїмо на дійну корову 35 тисяч, 35 літрів на день. Корови наші такі ферми радянського зразка, ми щось модернізуємо, ми щось чуть-чуть під... Ну. Для сінажу у нас обидва тюкопреси круглі з подрібнювачами, тільки з подрібнювачами. Що цікаво, до речі, ми як запустили з подрібнювачами, от, розмотуємо з краю, а воно не подрібнює, щось не то, щось не то, бо ми позавторік купили новий тюкопрес круглий. Ну, не подрібнює, потім нам дійшло, що треба 10 сантиметрів розмотати, а далі воно все подрібно. Але пакується, ви зрозуміли, круглим, затягується все. Щоб не розсипалося, так. Техніка серйозна. Дуже, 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 дуже. Ну, це світовий лідер в виробництві техніки. І я був на заводі KUHN, листопад місяць, цілий тиждень ми були і на заводах, де виробляють перші кормозмішувачі, косілки, тюкопреси. Що можна сказати про... Там така відповідальність і якість збирання, комплектуючих, вони багато самі що собі роблять.
І що його практично неможливо зламати. Його тільки незнання можна зламати цю техніку або халатне відношення. Якщо її вчасно обслуговувати і слідкувати за ними, робити по регламенту, що потрібно, все, техніка невбиваема. Ми заводи і в Голландії відбули, і ми у Франції на заводах були куновських, там дуже серйозно. Там все роботизовано, кожен агрегат збирається під клієнта з їхніми замовленнями, там можуть бути додаткові опції, все кожному індивідуально. І кожна запчастина під номером, як іномарка. Ти заказуєш по коду. Ти не заказуєш там, що тюкопрес треба вала. Такий вал ще не кожен підійде. Треба код мати, він код, як в автомобілі. І там на складах я був, там все роботизовано, там роботи полички збирають самі, пакують посилочки, відправляють. Ми, будучи у Франції, були, відвідували ферму, KUHN нам робив виступ, заїзд на ферму, у мене є відео, я там худобину кликав. То цікаво мені було там, і питаючись француза, він каже, що в мене 90 голів поголів'я фуражного. Це фактично, він має право тільки 3 тонни з половиною молока продати. Але він доїть трошки більше і зразу робиться переробка з решти молока. Він робить і сир, і бринзу, і зробив такий магазинчик в себе, і в нього приїжджають там, ну так, біля населеного пункту, такого села невеликого, ферма на окраїні, і там не дозволяють більше, щоб міні-ферми, щоб не було екологія і так далі, і тому подібне. То я його питаючись, скільки ти надоїв молока? Він каже, 11 тисяч на дійну корову. А я кажу, то щось. Ми торік закрили на 5 фермах 10 800. Щоб ви це собі розуміли. А 3 ферми нас 11 накрило. Дві, трошки ми їх пізніше взяли, ми їх модернізуємо. Але я думаю, цей рік ми 11 тисяч накриємося однозначно. Казав, приїжджайте. Ми там спілкувалися, я можу взяти двох на роботу з дружиною, якщо маєте бажання, і плачу 2000 євро кожному. Житло, харчування надається. 4 тисячі євро можна їхати на ферму робити, там все механізовано. І ще якщо плюс будеш робив на тракторі, там 200 гектарів землі, ну 190 він ще має. Ще доорендовує, якщо йому треба, то власної, то казав, що би ж робив, ще буде доплата. Так що цікаво. Не знаю, чи він би заплатив, але з ними цікаво спілкуватися. Коли агрохолдинг зайшов, 2012 епіцентр, то було тільки автоматизовано на двох фермах.
Решта доїли в банки, у відрах носили. Зараз всюди стоять доїльна зала або доїльна установка, молокопроводи, всюди вже все механізовано для людей. На кожній фермі побудований туалет, душові, все ми за все за рік часу, 20-й рік, коли ми це все зробили. 1300 дійного фуражної худоби, а так з 2000 з молодняком. Круглий рік ми фактично дійну худобу фуражну ми тримаємо тільки на оборах. Не дай Бог дощі, слякоті, вітри, туди ми їх заганяємо всередину. У нас фактично під відкритим небом, під навісах є побудовані кормові столи, вона фактично у нас круглий рік на вулиці. Це добре для корови. На сьогоднішній день ми доїмо на 800 тисяч гривень щодня молока. На 50 голов одна доярка, на голів одна доярка. Рахуйте, якщо 255 доярок, 6 доярок, одна підміна мусить бути. Комусь треба ж вихідний зробити, бо в тваринництві вихідних немає, прохідних, розумієте, тут кожна година годівлі грає роль. Да. Нема гам-гам, нема бум-бум. Да. Отак воно, ну, щоб ви собі розуміли, ми прийшли, тут було 16 тонн молока. Зараз 36. І ті ферми лишилися, що були. Ми не наростили так нічого конкретного. Якщо одну ферму добрали, ми у нас Городоцького, бувшого Городоцького району, Хмельницький район, село Іванківці, там 250 голов. А так то тут 4 ферми на тім підприємстві, що раніше було, то вони такі є, ще одно додавалося, то фактично, якщо відняти 6 тонн молока, то 30 тисяч літрів, то ми на суттєво на 14 тисяч літрів збільшили виробництво молока за 5 років. Тут, на Чемеровеччині. Цього року ми рахуємо так тваринництво, що воно нам дало 67 мільйонів прибутку в гривнах. У нас 780 гектарів було під кормовим клином. Можете розділити зверх 2000 доларів на гектар чистого прибутку. То, що зерно ми не рахуємо, ми зерно закупляємо. Ми рахуємо по ринкових цінах зерно. А тільки рахуємо ту землю, яка стоїть під кормовим клином. Тобто це під багаторічними травами і під силосну кукурудзу. І ми поголів'я збільшуємо. Но з 900 гектарів ми цього року будемо мати під кормовим клином 800 гектарів. Ми зменшуємо, поголів'я збільшуємо, а кормовий клин зменшуємо. У нас буде більше перехідного, і ми стараємося якісніше зібрати. Знаєте, я казав, можна з'їсти чуть-чуть менше, але якісно. Ну, ми так прорахували, і ми думаємо, що ми, не знаю, чи яке буде зерно цього року, бачите, це ж воно Якщо була 3 тисячі тонн кукурудзи на місце, зараз вже і 8 на місце, і 9. Не знаємо, як буде. Відходами не кормимо, годуємо чистим зерном. Ну, ми повинні розуміти, де ми заробляємо, де ми втрачаємо. І якщо тваринництво є збиткове, як раніше воно було, а зараз розумієте, літра молока скоро йде на вагу золота. Це натуральне молоко. Я вам ще раз нагадую, ми ні одного кілограма преміксу не даємо. Худобина їсть зерно, комбікорм, сілос, сінаж, все. А не порошок. І зменшенням поголів'я в Україні, повірте, що люди все одно, як колись на польській воді, всі пили її, правда, зараз ніхто її не п'є. Пам'ятаєте, то юпі, то пам'ятаєте, колись було? Всі пакеті, каструля, як кажуть, поливана на 4 відра, всі п'ють, все солодко. Ну, його зараз ніхто не п'є. І так само від цього відійде. Буде натуральні продукти. Люди розберуться з часом. Якісний корм – це є основа. Якщо є генетика, а ми її удосконалюємо з часом, то радянську червонорябу, ще як була в колгоспах, ми голштинами покриваємо, як голштин. Голштинізація проходить і з кожним роком, щоб ви знали. Прийшовши на одній фермі, ми доїли десь порядка 7 тисяч. Зараз доїмо 11,5. Ви собі можете представити. От тобі вся корма – це основа. Якісні корма – це супероснова. Це основа з основ.